Друзі, вітаю! Сьогодні приготую дуже смачні та ніжні сирники в мультипечі. За цим рецептом можна також готувати на сковороді. триста п'ятдесят грамів творогу збиваємо блендером, додаємо одне яйце. одна столова ложка цукру та пучка солі. Збиваємо виделкою та додаємо одну столову ложку з горкою борошна. Змазуємо пергаментний папір нагрітим топленим маслом. Ложку та руки обов'язково мочаємо у воду, щоб були мокрі та не липло тісто до рук. Формуємо сирники та викладаємо в чашу мультипечі. У мене мультипіч фірми Philips Smart два X L дев'яносто вісім шістдесят сім. Для іншої моделі мультипечі потрібно підібрати індивідуально час та температуру приготування. Також можна готувати на сковороді. Я виставляю температуру сто вісімдесят градусів на сім хвилин. Сирники виходять дуже гарні, смачні та ніжні. Обов'язково приготуйте. А якщо сподобалося відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть коментарі. До зустрічі!